Так, доброго часу, мої дорогенькі. Е, Зараз швиденько подивимося, бо просили подивитися на вихідні саме. Е, Давайте п'ятницю, суботу, неділю глянемо, е, що очікує там хоча б частини України. Е, Давайте подивимося на східну. Ну, відповідно, там важко, але що, он, бачите, одразу ж. Східна Україна, що очікує на ці три дні? двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте. О, на, на схід щось повинні привезти. Е, ну, чого не вистачало, дуже дорогоцінне щось. Те, що просили, те, що привезуть. М, важкувата. Ой, четвірка. Четвірка, шестірка мечів. Двійка. Ситуація дуже складна. А на сході будуть якісь перемоги. Чекаємо. От прямо на ці вихідні я дуже-дуже чекаю. Люди... Так, дивіться, колесо фортуни і повернення якихось територій на, на сході. Тобто це Донецьк, Луганськ, там щось буде повернено. Так, дивимося північ. Що очікує на вихідні. Ну, на п'ятницю, на суботу, на, на неділю. Давайте дивимося так. Що очікує. Дивіться, очікують масований на обстріли. Обстріли масовані будуть. Прям провокації будуть і навіть поранені будуть. От тут мені дуже не подобається кордон. Десь Житомир. Житомир, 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 Волинь і Волинь. Ну, Волинь це більш захід, але от Рівненщина нічого. Житомир сам. Дивіться, Волинь не подобається вкрай, там будуть жертви. А далі, не подобається мені ем, Житомирщина. От прям десь будуть провокації. І Суми. Суми прям буде Сумська область. Та, в принципі, і Чернігівська недалеко підійшла. Ну, прям. Але ніхто ніякого там завойовництва проводити не буде наступів, так що заспокойтесь. На вихідних, на вихідних немає ніякого наступу. Так, дивимося далі. Дивимося південь. Ой, на півдні там дуже важко.
Там весь південь в вогні буде. Так, Одеса. Ну, більш-менш, але, але будуть щось та летіть. Ну, тут таке буде. Будуть, будуть пулять. Цей, цей, ці вихідні будуть пулять. Так, Миколаїв. Миколаїв недостатньо захисту. Дуже недостатньо. Вони хочуть його, хоч і просять його, але недостатньо. Так, Херсон. Херсон, страшний суд. Цікаво. Цікаво. І що там буде по страшному суду? Дьявол. Будемо виганяти дьявола. По Херсону, ну, така напружена ситуація. Так, Запорізька область. Влюбленные, правосуддя і папа. Е, ну, десь ми будемо тримати оборону. Там буде оборона прям. Ну, і йдуть бої. Так, отже, нам залишилось Західна і центр. Так, захід. Західна Україна. Ну, ми вже подивилися Волинь, так, з вами, що там будуть провокації, будуть шпулять. Так, захід України на вихідні. Ну, знаєте, по... Ага, щось приїжджає для захисту. Щось ми отримуємо. Не так, як хотіли, отримуємо, але все одно отримуємо. Не тоді навіть, коли хотіли. Ну, на заході не можу сказати, що прям без прильотів. Десь якісь будуть, але... Але от щоб прям масованих таких жертв, ні. Дякувати Богу, ні. Так, давайте центр подивимось. Так, центр. То в центрі теж не дуже легко буде. Щось якийсь рух буде. Прям рух, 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 рух. Який був ем, раніше застій був. От зараз почнеться рух. Для перемоги, кажуть мені карти. Для перемоги. Але все рівно семірка, от, от ще б трошки. От, от шестірка була, ми піднялися до семірки, але ще. Так, і в фіналі.
Ну, обстріли будуть. От без обстрілів нікуди не можу сказати. Так, і зараз гляну. Зараз просто е, хрестик такий розкладу. Так, північ, південь, центр. Так, оце по прильотам. Найбільш масований буде приль- будуть такі, е, будуть куди шпинять, це захід. І попадуть, на жаль. А, так, по центру. Десь, я так розумію, от центр, ну десь Кривий Ріг, от там будуть, е, Кропивницький, десь будуть. І навіть Полтава може бути сюди. Далі, тут по правосуддю, правосуддя зазвичай каже те, що ми будемо забирати свої території, тобто правосуддя. А тут колесо фортуни внизу, значить, е, це на півдні. Значить, ми будемо щось десь, колесо фортуни нам щось десь, ну, буде щастити. Ось так. І по посохів, король посохів, е, ну, ми на стражі, ми тримаємо кордон з Білорусь. Білорусь, країна Білорусь. Так що такий розклад. Ну, такий, м, на жаль, не дуже хороший, але маємо те, що маємо. А, Дякую вам і тихого вам тижня. До побачення.